Письменниця померла, і їй на небі запропонували вибір: або потрапити до раю, чи до пекла. Вона вирішила спочатку перевірити кожне з цих місць, а потім вже вирішити. Ну, їй дали таку можливість. Письменниця еліта, ви що? Спершу вона спустилася до пекла і побачила там ряд за рядом сидять купа письменників, усе палає, їх шмагають батогами і кричать: «Пиши, пиши». Вона дуже злякалася і вирішила: ні, давайте мене до раю. Її підняли до раю, вона заходить і бачить таку картину. Сидять письменники ряд за рядом, все палає, їх шмагають батогом і кричать: «Пиши, пиши». І вона питає: а в чому ж різниця? А чому в пеклі і на небі однакові умови для письменника? Що їй відповіли? Яка різниця?
А там внизу Катюха.
<laughs> Але ти...
Відповідають письменнику, ну просто в раю ще платять гонорар.
Це перемога, я вважаю.
Так, аналогічно.
Давайте так, я дам 2 бали, але це не дуже правильна відповідь. Але правильна відповідь дуже взаємопов'язана. Хоча ми знаємо, що гонорари бувають різні. І Ірина Грабовська колись розказувала, що їй у фоліо прийшло за півроку 16 гривень 54 копійки, щось таке. Це не сильно також пасує раю.
Давай, окей. І тоді письменниці відповіли, що в пеклі воно принаймні вийде під твоїм ім'ям.
Добре, давайте. Це майже правильна відповідь. Так. Я тобі дам за це плюс бал, тому що суть в чому, що... Ой, я тобі все стер. <laughs> Кажуть, в раю вас хоча б видають. <laughs>